Псалом шістдесят сьомий. На закінчення. Пісня Псалом Давида. Нехай підніметься Бог, і хай розсіються його вороги, хай втечуть від його обличчя ненависники його. Як зникає дим, так хай зникнуть вони. Як віск плавиться від полум'я вогню, так хай пропадуть грішники від обличчя Божого. А праведні хай радіють, хай веселяться перед Богом, хай сповняться радістю. Співайте Богові, співайте Його імені. Зробіть дорогу тому, хто піднявся на заході, Господь Його ім'я, тож радійте перед Ним, хай стривожаться в Його присутності. Він – батько сиріт і суддя вдів, Бог на своєму святому місці. Бог оселяє самотніх у домі, відважно звільняючи закованих, як і непокірливих, що перебувають у гробах. Боже, коли Ти йшов перед своїм народом, коли Ти проходив пустелею, то земля тряслася, і з неба крапало від присутності Бога Сінаю, від присутності Бога Ізраїля. Боже, рясний дощ подаруєш своїй спадщині, вона знемагала, а Ти її підкріпив. Твої істоти живуть у ній, у своїй доброті, Боже, Ти потурбувався про бідного. Господь дасть слово тим, які з великою силою звіщають добру вістку. Цар військ улюбленого також дозволить для окраси дому розділити здобич. Якщо перебуватимете серед спадку, матимете крила голубки, покриті сріблом, а її груди блиском золота. Коли Небесний розсіює царів на ній, вони забіліють, як сніг на Селмоні. Гора Божа – гора жирна, гора сирна, гора жирна. Чому ви, сирні гори, нападаєте на гору, яку вподобав собі Бог, щоб оселитися на ній? Адже Господь оселиться назавжди. Колісниця Божа десятитисячекратна тисячі радіючих. Господь серед них на Сінаї, у святині. Ти піднявся на висоту, полон полонив, прийняв дари від людей, щоб і недовірливі оселилися. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день. Бог, наш Спаситель, нам допоможе.
Бог наш, Бог спасіння, в Господа владики визволення від смерті, і Бог розтрощить голови своїх ворогів, кудлаті тім'я тих, хто ходить у своїх гріхах. Сказав Господь: я поверну з Васана, поверну морськими глибинами, аби твоя нога і язик твоїх псів змочилися в крові твоїх ворогів. Видимі стали твої дороги, Боже, хода мого Бога Царя у святині. Попереду йшли старші, а за ними музиканти в оточенні молодих дівчат, які грали на тимпанах. На зібраннях благословляйте Господа Бога, ви з джерел Ізраїля. У захопленні там наймолодший Веніамин, правителі Юди та їхні володарі, правителі Завулона, правителі Нефталима. Накажи, Боже, своєю силою, утверди, Боже, те, що вчинив ти для нас. Задля Твого храму в Єрусалимі царі приноситимуть Тобі дари. Накажи звірам, що в очереті, стадо биків серед телиць народів, щоб випробувані сріблом не були замкнені. Розпороши народи, що прагнуть війни. З Єгипту прийдуть посли, Ефіопія поспішить простягнути свої руки до Бога. Царства землі, співайте Богові, оспівуйте Господа. Співайте Богові, що зійшов на небеса небес на сході. Ось Він подасть свій голос, могутній голос. Віддайте славу Богові, велич якого над Ізраїлем, потуга якого на хмарах. Дивовижний Бог у святих своїх. Бог Ізраїля дасть силу й міць своєму народові. Благословенний Бог.
Послання до євреїв, розділ перший. Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він настільки кращий за ангелів, наскільки преславніше від них його ім'я, яке він успадкував. Бо кому з ангелів і коли мовилося: «Ти є мій син, я нині породив тебе», або «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». І коли знову вводить первородного у світ, то каже: «І хай поклоняться йому всі Божі ангели». А щодо ангелів каже: Ти робиш духів своїми ангелами, а палючий вогонь своїми слугами. А до Сина, Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр Твого царства – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог олією радості, більше, ніж друзів твоїх. І ще, Ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса – діло твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють, наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені. А ти той самий, і рокам твоїм не буде кінця. Кому з ангелів і коли він сказав: «Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком для твоїх ніг». Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння?
Книга пророка Міхея, розділ перший. І Господнє слово було до Міхея, сина Морастія, у дні Йоатама, Ахаза і Езекії, царів Юди, про те, що він побачив про Самарію і про Єрусалим. Послухайте, народи, слова, і нехай сприйме земля і всі, що на ній, і Господь буде між вами на свідчення, Господь з його святого дому. Тому що ось Господь виходить зі свого місця і зійде і піде на висоту землі, і під ним захитаються гори, і долини розтануть, неначе віск перед обличчям вогню, і як вода, що проноситься по схилі. Через безбожність Якова це все, і через гріх дому Ізраїля. Яка безбожність Якова, чи не Самарія, і який гріх дому Юди, чи не Єрусалим? І поставлю Самарію на склад овочів поля й на садження винограду, і розтягну до замішання її каміння і відкрию її основи. І вони знищать усі її божища, і все її найняте спалять у вогні. І я поставлю всіх її ідолів на знищення, тому що вона зібрала з найму розпусти і нагромадила з найму розпусти. Через це вона заплаче і заридає, піде без взуття і оголеною, зчинить голосіння, наче зміїв, і плач, наче дочок сирен. Бо її рана стала сильною, тому що прийшла аж до Юди і доторкнулася аж до брам мого народу, до Єрусалима. Ті, що в Геті, не величайтеся, ви, що в Акімі, не будуйте з дому те, що на висміювання, землю накладайте замість вашого насміхання.
Та, що гарно замешкує свої міста, не вийшла. Та, що замешкує Сеннаан, щоб оплакувати дім, який поблизу неї, вона отримає від вас рану болю. Хто почав на добро для тієї, що живе в болях? Адже зло зійшло від Господа на брами Єрусалима, шум колісниць і кінноти. Та, що живе в Лахісі, вона є володарем гріха для дочки Сіону, бо в тобі знайдено безчестя Ізраїля. Через це даси висланих аж до спадку Гета, до безумних домів. Марнотою було для царів Ізраїля, аж доки не приведу спадкоємців тобі, що замешкуєш Лахіс, спадок аж до Одоллама прийде слава дочки Ізраїля, щоб оголити і остригти твоїх тендітних дітей, пошир твоє вдівство, як орел, бо від тебе вони забрані в полон. Книга пророка Міхея, розділ другий. Вони були тими, що замислюють лихо і чинять зло на їхніх постелях, і разом удень їх завершували, тому що не підняли до Бога своїх рук. І жадали поля, обкрадали сиріт, і насилували доми, і грабували мужа, його дім, мужа і його спадок. Через це так говорить Господь: ось я задумую зло проти цього племені, з якого ви не підведете вашої шиї і раптово не підете прямо, бо час злий. У той день співатимуть про вас притчу, і заплаче голосіння піснею, кажучи: ми стали зовсім нещасні. Частину мого народу заміряно шнуром, і не було того, хто перешкодив би йому, щоб відвернути. Наші поля розділені. Через це не буде в тебе того, хто кидає мірний шнур у спадок у Господньому зборі. Не плачте слізьми, і хай не проливають над цим сліз, бо погорда не віддалиться. Хто каже, дім Якова викликав гнів Господнього духа? Хіба це не є його задуми? Чи його слова з ним не є гарними, і чи не прямо пішли? І спереду мій народ повстав на ворожнечу, замість його миру здерли його шкіру, щоб забрати надію в руйнуванні війни. Через це володарі мого народу будуть викинені з їхніх домів їжі, погані через їхні задуми були викинені. Наблизьтеся до вічних гір. Устань і йди, бо немає для тебе цього спочинку через нечистоту. Зітлійте тлінням, ви втекли, коли ніхто не гнався. Дух поставив неправду, накапав тобі на вино і оп'яніння. І буде, що з краплі цього народу Яків неодмінно буде зібраний з усіма. Я безсумнівно очікуватиму тих, що залишилися з Ізраїля, разом поставлю їхнє повернення. Так, як вівці в скорботі, як отара посеред їхньої загороди, вони вискочать від людей.
Через розвалину перед їхнім обличчям пробили і пройшли через браму, і вийшли крізь неї. І їхній цар вийшов перед їхнім обличчям, і Господь їх вестиме.